Мертві вогні над живими річками. Пси, що гризуться так, аж калічать. Злість, що стає твердою, мов камінь. Злість, яка тисне. І злість, яка личить. Що там віщують дерева ранкові? Що там шепочуть похилені віти? Іноді краще битись до крові, аніж благати або терпіти. Ті, хто чавили, і ті, що казали, що говорити і як говорити, завжди ховалися в темні портали і заповзали щурами під плити. Чуєш? На місяць виють гієни. Чуєш, від вітру скриплять рештування, коли герої сходять зі сцени, щоб осягнути силу мовчання. Як розказати чітко і чесно? Як пронести крізь усю холоднечу пекло земне, ніби царство небесне, тиху відвагу і внутрішню втечу? Пий свої трунки, гризи свої лікті. Погляд важкий у підбитого звіра. Є хтось приречений в цьому порідді. Саме на ньому тримається віра. Віра, яка проростає з бадилля, з темних дворів, з привокзальних буфетів, віра, яка виникає з безсилля і божевілля мертвих поетів. Де твоя правда? Де твої вміння? Мов, потрапляєш у пастку з некому. А поміж тим проростає коріння. І перші птахи повернулись додому. І ніби все просто, ніби все вчасно. Ось вам парковка, ось вам криниця. Сійся, родися, країно прекрасна. Сійся, родися, сійся, родися.